Спортивний одяг, 1+2 сорт, 10 кг, ціна 950 гривень за 10 кг. Ось такий іде класний брендовий світшотик. Наступний йде також іде бренд. Далі йде ось такий на замочку. Наступні йдуть штанішки чоловічі, прямі по довжині, це йде Adidas. Далі йде ось такий світшотик, простенький, білий. Наступний йде ось такий. Він йде з капюшоном, розмір тут XL. Далі йде, розміру я тут не бачу, ось такий. Наступний світшотик іде ось такий з капюшончиком. Розмір S. Наступні йдуть ось такі штанішки, вони йдуть прямі. Це є жіночі, а розміри я тут чомусь не бачу. Далі йде ось така XL. Наступний йде ось такий зелений. Далі йде ось таке. Наступний йде ось такий світшотик, він йде з капюшоном, він йде брендовий. А розміру я тут не бачу, бренд якийсь іде ось такий. Далі йде ось таке BMW. Класний світшот, чоловічий. Розмір S. Далі йде ось такий на замочку з капюшончиком. Наступний йде ось такий сіренький. Далі йде ось такий яко. Далі йдуть ось такі штанішки, вони йдуть на манжеті. Розмір на 12-14 років. Далі йде ось такий супермен. Супермен, але розміру я не бачу. Далі йде ось такий світшот синій, XL. Наступні йдуть ось такі штани. Далі йде розмір 44-46. Наступний йде ось такий класний ватник. І остання моделька йде ось така емочка. Це йде типу кардигана. Ну, навіть не кардиган, не знаю. Ось так, воно не защіпається. 10 кг, ціна 950 гривень.